Я писав, хочу там бутси якісь там топові там від Кріштіану Роналду, а отримував конструктор від Лего. Чесно кажучи, хочеться якнайменше травм та побільше здоров'я на майбутнє. Чемпіонство. Чемпіонство в українській прем'єр-лізі, я вважаю, буде найвпливовіший подарунок для наших болівальників та, в принципі, для клубу «Кривбас». Напевно, Макс Задерака, такий як Санта Клаус, він дуже добрий. Люблю більше дарувати. Отримувати, не знаю, отримувати. Стараюся святкувати по-домашньому, бо вважаю, що Новий рік – це більш сімейне свято, але інколи буває, збираюся з друзями та святкуємо разом. Пам'ятаю, і досі в нас у сім'ї це як традиція. Кожного разу на Новий рік о 12 годині ми з батьками та з моїм молодшим братом та сестрою ховаємося по різним кімнатам і чекаємо, відкриваємо вікно і чекаємо на Санта-Клауса, поки він покладе подарунки під ялинку. Наприклад, салат з ананасами та з філе курки. Нехай буде Грінч. Грінч вкрав Різдво. З Віллівальдом Володимиром, так, бо він дуже відповідальний хлопець, тому вважаю, що була б топ, була б ідеальна ялинка.